Сьогодні в Дніпропетровську «Сестринська сотня» проводить акцію під назвою «Жалобний набат». Учасниці акції, вбрані в чорний одяг, прийшли під стіни обласної державної адміністрації, де з самого ранку, не припиняючи, стукають у барабани на знак жалоби за загиблими в Києві та інших містах України.
Ми прийшли сьогодні продемонструвати реакцію на вчорашні події в Києві і показати Дніпропетровській міліції, Дніпропетровській владі, що ми пам'ятаємо кожного загиблого. Ми ніколи про них не забудемо і обов'язково буде відповідь з тих, хто пролив кров.
Днепр, он с Киевом, и люди, которые вчера погибли, это наши друзья, наши товарищи. И даже если мы не знакомы, мы в любом случае все скорбим о том, что они погибли, погибли от рук власти, которая за эти 3 месяца не нашла в себе сил, не нашла совести, чтобы выйти к народу и с ним поговорить.
Они 26 числа стояли вот так.
І не давало спати.
Главное, что я хочу, чтобы больше не было жертв. А Днепропетровск, он классный город, классный город. И даже вот в силу вот этой трагической разности. Но Днепропетровск – это маленький слепок с Украины, на мой взгляд.
Посмотрите, сколько девок молодых стоит. Вам не стыдно перед ними? Вы хлопцы, вы мои дети, у меня два сына таких. Мои сыновья, они там не стоят и не пойдут никогда. Где ваши мамы? Как вы можете там стоять? Мамы, надо уже мозги включать, свои мозги, а не те, которые вам там рассказывают.